Ба-да-да-да-да-да-да-да-да. Пиу. Утро чудесное. Я допиваю последний чай. Ой. Така жара настала, що я аж роздівся, сонце жарить у спину. <laughs> Зараз, короче, це саме. Сьогодні у мене такий інтересний день. Последня вилазка в місто. А у мене передня камера по чуть-чуть спускає. Ну, я замітив, що якщо підкачувати нормально, в течение дня пару раз підкачаю, бо я вже не хочу міняти, бо це його остання поїздка. А завтра я його закопаю до лучших времен. <laughs> От. І ще сьогодні треба заїхати в магазин, докупити трошки продуктів. Але зовсім небагато. Я зараз під'їдаю, почищаю все. І в самоліт я буду брати, наверное, щось таке, щось спасательный такой набор продуктов, который мені дасть потом возможность там в Бразилии, короче, не умереть с голоду в первый день. Вот. А так вот я же говорю, що хочу вирушати налегке. Потім ще думаю, може, десь знайду якусь клейонку. Я вчора знайшов трошки пакетів всякого мусора. Це те, чим я буду маскировать велосипед. Но хотілося б такі елементи, як втулки і каретки, прикрити трошки від негоди всякої, щоб туди не затікало. От, і тоді буде все нормально. Може, я щось таке знайду, якусь клейонку, тоді упакую його. Ось таке. Оце сьогодні план такий. Ну і зарядити телефон, тому що вчора я так його розрядив, що він майже в нулі зараз. <laughs> Отак от. Вот. А завтра у нас предстоит такой тяжелый день. Подготовка к полету. Короче, решил сегодня поехать трошки другим путем, тем путем, которым я должен был ехать в прошлый раз сюда, но не смог. А теперь еду обратно. А тут кругом усе перезагорожено, туда нельзя, сюда нельзя, сюда в обход, тут перекрито, і хер його зна, куди їхати. У них тут якийсь закритий поселок з гольф-клубом, і тут тільки один в'їзд і один виїзд, а всі остальні виходи перекриті. В прошлый раз я так блукав, що капець, що психанув і поїхав другим путем. Але зараз поїду тим же самим в обратну сторону. Так, оце ми виїхали, тут вулиця перекрита. Це контрольна точка, там, де я шукав ничку в парку. От. Я вже который раз сюди вертаюсь. В прошлый раз я їхав оттуда, а зараз мені сюди, десь там десь Меркадонна. Я в неї сьогодні заїду. А ще нарив, короче, дуже багато всяких пакетів, клейонок. То, що нужно. Тепер я зможу нормально упаковати і замаскировать велик. Опять заряджаюся. Это вже последний раз. В следующий раз уже послезавтра перед этим, перед посадкой в самолет буду заряжаться. Сьогодні, короче, <laughs> мені Карфур підкинув кроля. Буду кроля готовить.
<laughs> Вот такое. Же ж я прикупився сьогодні хлібов разных, двух видов. Это мяска взяв, кстати, еще раз сальчисона. Йогурт, молоко. Молоко свіже беру цей раз. <laughs> Кашка. Дело в том, що у мене крупи всі закончились, кашки дуже мало, так я вирішив, оце кашку тоді буду і на утро, і на вечір, і візьму з собою трохи в дорогу. І я вже не хотів м'ясо готувати, але тут мене так соблазнили, мінус 40% кролик. Я так думаю, що це кролик, я ще не переводив, що це за названня, ну кролик, наверное. В общем, вкуснятина буде сьогодні. Настав ранок. П'ю кофе, как обычно, после кашки. Це кофе, получается, если добавить сгущенку, очень даже хорошее. Но штырить воно не по-детски. Там, наверное, чисто робуста, причем такая ядерная. Вот. Вот велосипед еще стоит пока что. Вот. Скоро он будет упакован. Ось такі от классные кульки понаходив. Оці чорні можна разорвать, з них получатся великі чорні латки, которыми хорошо маскировать, потому що біле буде видно, палево. Вот. Я ж його як такових закопувати не буду. Я в углублении просто його накрию вот этим всем, захищу від всяких негод. А зверху закидаю ветками і листям. Я не знаю, чи буду я це показувати, потому що якщо я буду показувати, я спалю место. Воно ж знаходиться рядом возле стоянки. Опаньки, жара прижарила, пришлось переодеться в более легкую одежу. Работы у мене сьогодні непочатий край. Так що начнем. Начинаем с велосипеда. Сначала снимем все, что мы забираем. Сумочки вот эти я забираю, ремешок вот этот мне нужен для большой сумки. А так в цьому велику нічого такого. Було б тут хороше сідло, я б його забрав. А так це сідло нікудишнє. Багажник тут теж так собі. Якби отой багажник з того велика, я б його забрав, звісно. Оце я розходився. О, как говорили латиняне, ежели один человек построил, другой завсегда разобрать сможет. Оце він компактний получився, ніхера себе, блін. Так тепер в любу ничку заникаю. Ге. Так класно, по частям занести буде легше в ничку. Короче, я руль укоротив, скрутив на бок, сідло опустив, багажник зняв. Отут він буде всередині. Оцей щиток просто прикручений до багажника, так я його не став откусувати. От. Педалі зняв, <laughs> колеса зняв, все получается. И даже переключатель. Вон. Переключатель, получается, вдалося открутить тоже, і він отам он мене прикручений. Щоб не зламався во время лежания. Тепер він дуже хорошо, компактно, надежно буде лежать. Вот эту часть надо будет закрыть клеенками, чтобы не затекало, и все. И будет отлично. И так він може пролежать вечность. А потом просто достать, смазать цепь, и все. И можно ехать.
Ну, только, наверное, камеру придется переднюю менять, а заднюю, кстати, тоже надо спустить. Да. Интересный факт. ТАП Португал разрешает перевозить велосипеды в качестве обычного багажа, только если они вписываются в размеры. 150 сумма размеров должна быть. А я вот примерно прикинул, что все равно обычный велосипед ніяк не впишется, потому что рама в длину больше метра, плюс подседельная вот труба, ну оця труба, короче, тоже вже, то есть если добавить оце і оце, і вже виходить більше. І ще й по ширині, то есть виходить, ніяк не впишеться. Получается, то підходить только до розкладних великов. Поэтому обычный велик все равно придется платить як по отдельному тарифу. Эти все педали, все болтики, изоленты я возьму с собой только одну. Я не знаю, це може ключ для спицы ставить, хер його знає. Вот. И все, что я оставляю, кабеля, мелочь, вот эту всю вложу в цю красную сумочку. И в ней її тоже заховаю рядом с великом. Вот. И еще в отдельный пакет положу шматье, которое я оставляю. Короче, с большим трудом я таки засунув велик в нычку. Там получается багато, <laughs> багато рядов, короче, колючей этой самой ожины. И одно неосторожное движение, и все. Поэтому я не думаю, що даже, блин, що хтось туди случайно коли-нибудь залізе. От. Туди можна тільки попасти, якщо целенаправленно именно шукати мій велик. Но я не думаю, що цим хтось буде заморачуватися. Іспанцям воно нахер не надо, а українців є проблема посерйознее. Надо ще вибратися з України якось. А потім ще добратися до Іспанії. Дорога обійдеться дороже, чим стоїть велик. Так, потрошку сортируем. В общем, вот эту жидкость я оставляю, зажигалки оставляю. Там вон педали, дивіться, короче, сколько богатства там. Ножнички, ну, вони ще рабочие. Оці колодки я решил оставить, потому что я взяв другие. У них, оказывается, сменные резиночки там, получается. И мне вот зацікавило, что, блин, это очень интересно. Я не знаю, чи продаються десь в разных странах такі резиночки, но, блин. По крайней мере, це ще рабочие. Хай будуть як запасные. Той клей уже сдох. Это клей БФ, він полностью потік, вонючий страшне, короче. Такая бесполезная фигня. Отож послухався совета, взяв його. О, оце я заберу, Таня мені положила, короче, класна штука. Сонячних опіків, свербіж, укусів комах і все такое. І мікро-мікро-мікро тюбик клея, который мені подарив Саймон, 10 мл всього. Я не думаю, що з ним будуть якісь проблеми. Я його замотаю і положу в лекарства. І латочки мої. Вот. Вот такі дела. Плюс я беру з собою свої таблетки. Оце я не знаю, чи брати, чи ні. В принципі, там будуть жаркі страны, сонце жарить буде, так може і пригодиться.
Бо якщо його оставлять, то його треба викинути, бо у нього срок годності вже скоро виходить. Средства от комаров, ну вот таке. Самое главное лекарство я возьму. Баллон газовый тоже ложу сюда. Там більше половини. Дивіться, сколько багатства. Ще там рядом буде лежати сонячна панель в отдельном пакетике, бо туди вона не влазить. І ще пакет со шматьем. <laughs> Сколько багатства, есть смысл заморачиваться. Дивіться, такий звук, я думав, дощ іде, а на самом деле це ольха семена трусить. Отаке. Короче, я вже прицепив переносну систему сюди. Вона дуже класно устроєна. Вот сюда делается такая поясная сумка, поясная штучка. Плюс на неї ще є этот самый, оці штучки цепляются сюда, і можна регулировать по висоті подвес цей. Плюс сбоку вона фіксується отут для того, щоб сумка не ерзалась у сторони. Вот. Верхние лямки тоже цепляются в двух местах. Основное вот тут зацеп и еще сверху вот тут тоже. И тогда сумка дуже хорошо зафиксирована. После того, как я сумку утрамбую, это все надо будет еще отрегулировать, и тогда будет классно. Вот. Сумка трамбуется. Сначала со стороны спины вставляются карематы сложенные, а потом сюда уже до каремата вложится все остальное. И тогда воно в спину будет дуже приятно. И после этого обвязывается два раза стяжками. І все. Дивіться, короче, як класно получилось замаскировать. Його і так уже не видно, а якщо я прикрию чорними кульками, а потім ще присиплю всякой дрянью вот этой, корой, землею, то його вообще не буде видно. Сейчас я туда ще положу оцей пакетик, в ньому сумочка со всем дерьмом і дополнительно ще сонячна панелька. Просто ничка така, що в здравому умі сюди ніхто не полізе, тому що це може бути дуже опасно для здоров'я. <laughs> Вот. В общем, все. Ще потом завтра с утра в отдельный пакет сложу шматьё и десь тут рядом тоже приникаю. Ну и посудки там всякие такие. Ну то вже таке. Вот тут самое главное. Если хто буде шукати скарб, рядом з велосипедом оцей ще кульочок лежить. Вот так вот. <laughs> Тепер для більшої надіжності ще сюди листям усе прикидати, щоб не було видно моїх слідів. Дивіться, <laughs> короче, яку я штуку зробив из этого, из банки сгущенки. Вот. А потом еще можно подходы заминировать, тогда точно уже никогда в жизни никто сюда не долізе. До речі, по поводу мусора, тут ніякі волонтери мусор не прибирають, бо мусору, якого тут я знайшов, його небагато, в принципі, але він тут лежить багато років. Кстати, от інтересні штуки, оце такі, типу, утеплитель якийсь. Я з нього зробив собі сиділку дуже класною. Їх було два куска з палками, але вони переломилися, а я зложив три штуки і нормально. Вот, по поводу. А от в цей пакетик дуже класний. Я якраз і зложу шматьо, яке я буду оставлять. Даже положу вот эти дві скатертини, це я знайшов. Я їх поки підложив під это для мягкости. Но я оставлю их вместе с тем шматьем тоже. Ще ставится несколько баночек таких, возможно, якась еда, которую я оставлю, тоже буде в цих баночках. Ну і оця посудка остається. Я її не буду брати.
А зараз я буду записувати ответы на вопросы. Вот, ответы на вопросы я выложу сьогодні. А оце відео про сьогоднішній день і вчорашній виложу тоже сьогодні, наверное, но в ночью уже вечером. После окончания дня, как говорится. Только що прикол. Захотів я вечерю приготовить. Кинувся, а зажигалки немає. <laughs> І, оказується, їх обидві закопав, прийшлося докопувати. Короче, готовлю последний ужин. Тут у мене свининка та, що була, і з остатком вчорашнього этого кролика. Отаке. А пока буду готувати, раскумарюсь этим йогуртом и батончиком. Этим багетом. <laughs> Вот так вот. Ось і підходить до кінця день. І я сьогодні <laughs> зробив кучу роботи, все заховав, упакував. Але тепер те саме. І ще даже на вечір, короче, відкрився чекін. Він відкрився трошки раніше, ніж за 24 часа. І я, короче, пройшов чекін, получив посадочний талон, але вони мене трошки надурили. Короче, вони мені саме автоматом дали місце, не дали мені можливості вибрати, хоча обіцяли. Вроде как. Але місце дали хороше, возле проходу, так як мені й треба. Бо я не хочу сидіти десь всередині, возле окна тоже тем более не интересно. А возле прохода самое оно, щоб мені було так удобнее все-таки. Ось мы это, манатки, манатки собираем, перебираем немножко еще это самое. Доутрамбовываем всякую еду. Лапти уже все. Я уже больше одевать их не буду. Завтра сразу одену новые. И еда моя кипит. Сейчас туди для загустения добавлю трошки овсянки, и будет классно. И вот так мы закончим. Солнце там десь зайшло. Сьогодні день буде трошки, там, вернее, ночь. Обіцяю, трошки холодніше, ніж вчора. Вчора мені було жарко, я даже сняв одну шкурку з себе лишню. Вот. І полночи даже спав з відкритим спальником і вообще не мог заснуть. Но потом я понял, из-за того, що полнолуние було. Полнолуние було якраз в полночь. І воно вже пройшло, і це хорошо. Бо в мене обычно, коли міняються фази, полнолуние, новолуние, всегда дуже штормить організм. А так нормально буде. Последняя ночь в Іспанії. <laughs> Якесь таке неймовірне в мене таке те саме самопочуття таке. Мене штормить, і я починаю осознавати, що це ж я буду в Бразилії. Ніколи б не подумав, що це рано или поздно случится. <laughs> Я не так собі це представляв по-другому, а воно так буде. Я спеціально купив білет именно на 17, там якраз попала дуже хороша акція, якраз на ночной рейс, так як мені треба.
Потому что 20 числа истекає ровно 90 дней, як я нахожусь в Шенгене с тех пор, як я пересек границу Хорватии. Хотя, в принципе, говорять, що вроде не матиме значення, якщо у мене є захист. От, а дело в том, що Румунія тепер теж входить в Шенген, і вони можуть подивитися і скажуть, що ти теж був в Румунії, і попробують посчитати це время, і скажуть: "Опа, а ти перевищив". А я їм сразу аусвайс покажу, сразу. Когда буду давать паспорт на проверку, скажу: "Ось дивіться, я под защитой, Румунія не считается". Вот так вот. Думаю, що все нормально буде. Хай таки попробують мені щось зробити. Па-ба-да-бау.